Того ж дня архіпастир прийняв у своїй резиденції в Києво-Печерській лаврі переможців першого фестивалю конкурсу «Пентікостія» хористів столичного храму в ім'я святого благовірного князя Ярослава Мудрого. Зустріч була вельми невимушеною. Після того, як блаженніший владика вручив хористам церковні нагороди, відзнаки предстоятеля у благословення за труди на благо церкви, гості влаштували для митрополита Володимира невеличкий концерт.
Вийшла із хати старенька мати, вийшла та й сина питає, що то за пташка, що за пташина, по нашім саду літає.
Співочий гурт «Джерела» став церковним хором зовсім недавно. Більш відомий цей колектив як народно-пісенний. Саме народні пісні і лунали того дня в резиденції митрополита Володимира. Блаженніший владика та секретар предстоятеля архієпископ Олександр виявилися слухачами вдячними, бо й самі небайдужі до української пісні.
Для нас, в першу чергу, як для православних християн, дуже велика честь була сьогодні отримати відзнаку від предстоятеля Української православної церкви, від Блаженнішого Володимира, отримати цю прекрасну відзнаку. Ми раді були його побачити, ми вперше його бачили воочію, ми цілували йому руку. Для нас це дуже велика честь, це в духовному плані. А в творчому ми маємо надію, що йому сподобалися наші пісні, які ми сьогодні для нього заспівали, от, народними голосами, оскільки наша народна пісня – це душа народу.
Нагадаємо, що фестиваль-конкурс «Пентікостія», у якому взяли участь понад тридцять парафіяльних хорів Києва та області, проходив у столичному Спасо-Преображенському храмі.